Добрий ранок, друзі. Маємо суботу. <clears throat> Зараз я біжу скоренько. Провірю камери. Одну знімлю, її треба переставити. Поставлю те місце, де завжди, де завжди там, ну, козулі там постійно. Тут щось не, не дуже. І це. Буду бігти назад. Субота наша робоча, так що роботи є. Погода гарна. Не так, щоб сонячно, але тепло, суперово. Мали вчора вилазку. Така емо- емоційна вилазка, скажімо так. Була лисичка, молод... невелика, молоденька. Та є, вона і є. Треба мені гудзик відрізати, хлопці. З кожним буває. Я думаю, старі мисливці знають, що то значить. Поспішив. Не треба було спішити. <clears throat> Колись сказав мій дідо, майже всіх, е- скажімо так, невдалих роботах та починаннях і тому подібне справах майже завжди винувата спішка. Так само у мене вчора. Ну нічого. Так, друзі, добре. Як щось буде цікаве, ще наберу, покажу. Або щось може цікаве камери знімуть. Але що ви там можуть зняти? Ну, може комусь то цікаво, але для мене то вже така буденність. Мене вже більше цікавлять зараз. Козулі познімали роги. Почнуть виростати вже ну там пеньочки, проростати панта. Я дуже люблю спостерігати за тим процесом, як вони формуються. Тому ми ту камеру переставимо туди, для того, щоб за тим процесом спостерігати. Ну все, друзі, давайте. На зв'язку. Друзі, як я і думав, на там тій першій фотопасці там нічого особливого. А друга фотопаска, та, що стоїть на каналі такій. Ну, досить цікаві кадри, там бурсук, бурсук, до речі, був. Е, думав, що вже полягали е, спати, ні, ще, ще, ще не полягали. Е, лиси подвоє, видра знов прийшла, цапля була. Ну так, козуль не було. Козулі зараз пішли більш глиб. Але факт того, що ну, гарні кадри. Фото, фото я вставлю в відео, е, звіт. А там в відео звіті вже якось за місяць покажу. Дуже гарно в лісі. Листя, правда, так шелестить, що капець. Якби хотів підійти близько там до звіра, не підійдеш. Бачите, в чому особливість літо-зима. Так. Е, от зараз та ніби видно далеко, тому що листя опало, корчі стали видніші, але підійти тяжче. Літом видно тяжко, але підійти легко. Таке то, друзі. Дуже сухо. Ну і тому і шелестить все. Канали сухі. Ну, що поробиш? Нічого не поробиш. Такі місця суперові.
Дуже гарно. Хоч сонечка нема, але не падає. Зараз ще одна фотопаска залишилася. Щось пробігло. Листя зрухане. Ще одна фотопаска залишилася на старому солонці нашому. Там просто бомба. Свого часу кабани навіть віддихали, так спали біля неї. Я відео викладав. То я замітив, козулі, кабани при нормальній обстановці, тобто при спокійній атмосфері, е- при своїх пере- переходах, перебігах вибирають одні й ті самі маршрути, тобто користуються стежками. Навіть е, нема різниці, літо, зима. О, то є стежка. Нехай не дуже по ній ходять, але то є стежка. І це. І навіть недавно я спостерігав таку картину. Там біля мене те поле, де соняшник був, йшов цап і коза. І йшли вони попри саме поле, там де попри ту сторону, що прилягає до лісу. Здавалося, друзі, що вони би могли в будь-якому місці перескочити через корчі до лісу. Думаю, чого вони так йдуть попри поле здисковане, виварене, там нічого нема що їсти. Вони просто йдуть попри сам ліс, тако краєм, два-три метри від краю. І потім в тому місці, де переважно літом я бачив, що вони з лісу виходили на поля, вони собі бах, заскочили. І дві, хтось би сказав, німе сотворіння, але воно знає, бідне. Як воно визначає, не знаю, але не є воно таке дурне, як люди собі думають. Трошки такого понавалювало, понападувало. Ой. Добре, друзі. Одна фотопаска потішила, і то добре. Йду далі. Друзі, поставив камеру. Тут сто процентів ой, за тиждень щось буде, тому що сидів купа біля того солонця. Козульки. Опа. І йду назад, вже до машини. Під'їхав машиною. І що нагадав собі таку історію.
Колись зі мною трапилася пару років назад. О, дивіться, як цапок рожки чистить. Не знаю, чи ви... О, обчірхав чистить. Е, дивіться, яка історія в мене тут трапилася. Я йшов, то не тут, п'ятдесят метрів далі, зараз вийду і вам покажу. Я йшов з мілкашкою, ще тоді не мав нічника, а вже, вже була ніч. Я йшов з мілкашкою, теж час такий же сніги були, але як, пішла відлига, і сніг залишився тільки, де його було або багато, або тінь з дерев не давала сонцю розтопити того снігу. І така картина, я йду між полями, польовою дорогою, чого гріха то їздити, з мілкашкою хотів зайця взяти. І дивлюся, з лісу вискочив зайчик. Нічника не мав, вже був, але ніч така була місячна, що ви розумієте. Ну просто капець, тінь, от я не знаю, чи е, мене хтось зрозуміє. Від, від мене тінь падала від місяця. І так метрів сорок до п'ятдесяти. Вискочив зайчик. От його місце, друзі. О, бачите? Починається вже поля. Він так вискочив з тих корчів. А я йду там, де моя машина стоїть. Де тут та машина? А о. Е, камера так не передає, тут не, не, не так багато. Він вискочив і сів собі. Я мав той дерев'яний упор, з яким, до речі, я вже не ходжу. <laughs> До, до хорошого швидко привикається. Я собі виставив все. І тут така картина. Він в тіні, але я його бачу. Він чуть-чуть так вперед прих скокнув на снігу, а все решту там, ну, така полоса попід ліс снігу. А все решту снігу вже нема. Ну, відлига пішла, хоча ще зима. Я прицілився, все, стріляю, зайчик падає. Зашибісь, думаю. З мілкашки. Все, там ще ножками дрек-дрек, та я собі спокійно перезарядився, поставив на запобіжник, е- склав упор, йду, доходжу до половини того поля, ну, лишилося метрів двадцять до нього. Він зривається, блін. І там, а там як ліс, лісок починається, але канал. І через канал, і далі знов корчі отаке. Щоб ви розуміли, я його не знайшов.
Чітко попав. Як він, я не, донині не можу зрозуміти. На снігу крові було купа. А, то, а коли він перескок канал, там де ті корчі, там вже не було таких великих корчів. Отакі. Десь є, десь нема. Все, слід загубився. Отаке зі мною було. Тому будьте обережні. То ніхто не застрахований. Але до чого я веду, що і дістав файно він. І ще пішов. І файний заяць такий був, годований він, не молоденький. Нас починає моросити дощ. Погода помінялася. Побачу, чи підемо нині десь, чи не підемо. Бо сьогодні вночі я ще маю їхати на Львів. Ми приїхали в село з пацанами, мужська компанія, як кажуть. Я, я з синами. Дівчата у Львові, тому що <clears throat> мала трошки прихворіла на Орлика в лікарні. Запалення мала. Ну, але вже так якби краще все, зовсім інакше. А ми з хлопцями в село приїхали, бо треба було комусь бути, вчора нікого не було в хаті. І я хочу скоріше до Львова теж сьогодні ще попасти. Такі то, така то історія, друзі. Тобто, якщо хтось каже, що він там ніколи не робив підранків, розумієте, ніхто не застрахований. Навіть коли у вас все чітко, ви можете, може попастися банально якийсь заводський брак в патронові, що якесь зміщення піде. Ну, не знаю, причин уйма, якась травинка по дорозі, куля відрикошетить. Ну, багато, багато факторів впливає на то все. І зарікатися ніколи не треба. Треба старатися не допускати таких ситуацій. Я, я переживав, я цілу ніч не спав, пам'ятаю, мені так, я не привик, щоб воно пропадало. Але то є гіркий, але досвід і практика, і, і наука така. Так що отаке. Добре, друзі, їду додому, наша роботи є багато.